Хто ти, воїне, хто твоя мати? Ї клонюсь до землі за такого солдата? Хто ти, братику? Звідки саменький? Як у тебе ім'я, захисник дорогенький? Хто навести, посмів у твій бік автомата, проклянемо увесь рід Біснуватого ката? Ти ж? Останнє промовив святе наше гасло та й навіки життя в очах твоїх цасу. кров чорнозем березневий. Я не стримую сліз і тремтять мої. Що ж, високе у вільній країні забули, ми не скорених націй. Може, не чули, Почувай вічним сном у України, ти зробив все, що зміг, Та й до раю половину, стурбував цілий світ, надихнув звитяги і на тисячу літ.